Ну що, мої дорогенькі, доброго вам дня. Сьогодні у нас була пекельна ніч, дуже пекельна, я вам скажу. Але нічого, ми пережили без світла, без води. Уже нам дали світло, дали водичку. Але Київ сьогодні бомбили дуже. Київ і Київщину. Цілу ніч у нас були феєрверки. Дякуємо нашим Зе Се У, що все-таки працюють вони дуже і дуже добре. Ну що, таке теж буває, чоловік мій залишився знову без роботи, тільки відбудувалися, тільки і знову залишився без роботи. Ну, шкода, звичайно, тому що вклали великі гроші в будівництво, в ремонт. Тепер треба починати все знову. Будемо жити на одну пенсію. Ну а що? На пенсію ще ніколи не жили, тепер будемо жити. Ну нічого, виживемо. Скажу вам, що настрій дуже і дуже ніякий зовсім, тому що ніч же ж не спали. Тиск у мене і все, але нічого. Ми всі вистояли і стояти будемо. Так, дівчатка, <laughs> мої дорогенькі, ви мені напишіть усі, як ви там почуваєтеся. Я маю надію, що у вас усе добре, звичайно, ви сиділи, ховалися, сиділи в коридорах, да, Світочка? Ховалися у підвалах, ходили у метро, хто ближче жив, але ховатися обов'язково треба, тому що навіть президент вчора нам говорив, що буде у нас великий-великий обстріл. Ну що, з цим ми впоралися, водичку нам дали. Я навіть, бачите, причупирилася швиденько, тому що мені треба до лікаря. Але запухша, запухша, просто ужас. Ну, Бог з ним, переживемо. Зараз вам дещо покажу. Зараз вам покажу свій безлад, тому що, ну, звичайно, і покажу дещо цікаве. Зараз, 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 зараз візьму, тому що не хочу відключатися. Не хочу зовсім відключатися, тому... Ой-ой-ой, не так взяла. Ну, тому що часу зовсім обмаль, а хочу вам зразу показати. Ну, що я вам скажу? А, що ж я вам скажу? Оце такий у мене безлад, ви це бачите чи ні? Ну, у нас учора, я вам скажу, нам учора дали воду. Е, ой, Боже, вибачте, ну, це бачите, ніч не спав, ніч не спав. У нас учора світло відключили п'ять годин. Тому що, чому відключили п'ять годин? Тому що, ну, ви знаєте, що дощі були, там у мене я в шорти знімала, дощ, облиди, об, ну, льодом все покрилося, електричці мій чоловік сидів дві години. Дві години з Києва йшла електричка. Ну, вона не йшла, вона повзла. Ну, тому що, звичайно, так.
Ой, Господи, і все, дві години пропало світло, ну і, звичайно, світло, водичка, все. Тому все робили у нас при такій у нас є. Ну, що у нас є? У нас такий є світильник, так. Все робилося при світильнику, але посудочка, звичайно, у мене залишилася. Водички я трішки набрала, бачите? Це все виносила в гараж вчора вже ввечері, тому що я знала, що, мабуть, таке світла не буде. Ну і, звичайно, звичайно, у нас і так відключили світло і все інше. А тут іще ж, звичайно, що слухала новини і сказали, що буде в нас страшна ніч. Вона таки у нас і була. Ой, Господи Боже мій. Ну, що ви зробите? Що ви зробите? Такі у нас сусіди, яких, мабуть, теж треба фігачити так, як фігачать вони нас по багатоповерхівках. Я е, не люблю війну, звичайно. Але ну що ти зробиш? Ну, з людьми, мабуть, по-іншому не можна. Ну, посуду ми помиємо, то і таке, знаєте. Але ж люди гинуть, звичайно, люди гинуть. Ну, можливо, треба так декілька разів там по багатоповерхівках і бахнути, щоб вони щось. А мені здається, вони і тоді нічого не зрозуміють. Моя доня готувала, ну, їй прийшло замовлення, бачите, на штолена. І вона ж розрахувала світло, тому що, звичайно, я вам скажу, кому буде потрібен рецепт, це дуже-дуже смачний штолен. Рецепт смачнющий. Ну, сюди входить коньяк, тому що е, вона, оце сухофрукти, е, на сухофрукти на е, добу замочувала коньяк і апельсиновий сік. Ну, а потім це ж уже робила опару, потім робила оце ж уже тісто, ну, а потім вже підходили самі штолени. І все розрахувала, тому що світло нам вчора дали в дві години і повинні були виключати в вісім. І якраз коли в п'ять тридцять вона повинна їх була ставити, їх, їм треба пектися годину, якраз і виключили світло. І все. Ну що, винесли ми їх у гараж. Думали, думали, трішки чекали. Ну, я кажу, ти знаєш, доня, що світла, мабуть, уже сьогодні не буде, тому що погода просто, просто. От, приїхав мій чоловік з роботи, а пахнуть, я вам скажу, це взагалі. Як пахнуть. Ну, вони дуже смачні, я вам скажу, це дуже смачні. Е, і приїхав мій чоловік з роботи, приїхав уже аж пів, пів дев'ятої, каже, електричка йшла дві години, ну, тому що, звичайно, всі провода були льодом покриті, і кажу, ну, добре, хоч в електричці сиділи.
От, ну і каже, ти знаєш, мабуть, таки світла не буде. Ми винесли їх в гараж. Гараж у нас, звичайно, холодний. Поставили навіть на підлогу, тому що там кафель. І все-таки, знаєте, він теж гарно тримає е, холод, але ж у нас і гараж холодний, так. Ну, тому що, знаєте, багато зараз таких тенденцій, зараз дуже багато роблять, що роблять, що м- готують різні пиріжки і все таке, і потім їх заморожують. Це ми добре все зна-, всі знаємо, так? А потім уже е, випікають, ставлять, що вони трішки підійшли з морозильної камери і е, розтаяли, а потім їх випікають. Ми ніколи цього не робили. Ніколи. Хоча, е, коли доня працювала в кафе, то у них привод... вони закупали зразу круасани такі, знаєте, заморожені, а потім вже їх теж випікали. Ну, а дещо вона випікала вдома. В цьому, а цей раз, бачите, ми їх скажу, ну що робити? Поставили ми їх у гараж, вони стояли в гаражі. Ну, от що буде, то й буде. Що буде, то й буде. Позвонив нам її замовник, оцей, що замовив, тому що він завжди приїжджає вранці. А вона каже, ви знаєте, що я їх ще не випікала. Вони стоять в гаражі, світла у нас немає. Він дзвонив вісім годин, вона каже, світла у нас немає і ми не знаємо, коли воно буде. Тому що світло вже у нас п'ять годин відключили, тому що була нельотна погода, як говориться, да? А тут ще відключили, тому що, звичайно, звичайно, нам допомогли ж наші рашистські морди. Ну і все. Він каже, нічого, ти не хвилюйся, я все-таки заберу їх. От коли спечеш, передзвониш, я їх заберу. Тому що їм то, звичайно, бажано було б неділі дві або місяць їм ще треба замотаними бути в фольгу, щоб вони постояли. Але йому так сподобався цей рецепт, тому що він замовляв перед Різдвом, що, каже, я не буду чекати, поки вони постоять, ми будемо їх пити з чайком. І я вам скажу, стояли вони цілу ніч. Так, ну вони підійшли, все гарненько, слава Богу, випеклися. Тільки з'явилося світло, доня зразу їх поставила. Ну і ось, бачите, я вам скажу, що все-таки теж вийшло. Не знаю, що там усередині, але так, дивлячись на те, як вона їх, ну, коли вона їх уже е, зробила і поставила, щоб вони ще півгодинки підійшли, то по тому, як вони підійшли і які вони зараз, то, звичайно, мабуть, вони випеклися, тому що зараз вони просто гарнющі. От я через то вам хотіла зняти відео, таке маленьке, таке непрофесійне зовсім, тому що біжу, але ви мене побачили, трішки губки я намазала, і ви мене побачили, але пахне, Боже, як я хочу кави з молоком і кусочок отакої смакоти.
Ну, не знаю, поки що ні, тому що хочу все-таки, щоб все в мене більш-менш стабілізувалося. Стабілізувалося. О. Мої дорогенькі, якщо комусь буде цікаво, дуже смачний рецепт. Ну, звичайно, тут масла багато, масло домашнє. Та й взагалі в рецепті дуже масло, масло йде багатенько, так? Масло, яйця, мабуть. Ну, я, я не знаю точно рецепт, але я вам скажу, що можу, тому що це замовляли завжди в неї люди такі, знаєте, які мають гроші. Тому що ця випічка зовсім не дешева. Ось на цей рецепт виходить, цей рецепт, який вона, ну, вона готує строго по рецепту, то виходить оце три таких штолена. То я вам скажу, що я її так запитала, знаєте, ніхто ж мені нічого не каже. Але рецепт і все, вона каже, ну, це дві тисячі. Цьому замовнику, оце, тому що рецепт вона вираховує, ну, в неї є рецепт, під рецептом зразу написано собівартість продукту, так, плюс електроенергія, все, ну, вона каже, дві тисячі, тому що тисяча майже всі оці продукти, ну, не тисяча, а плюс ще електроенергія, ну, і мені за роботу і все таке. Але він завжди їй дає більше, звичайно, такий гарний замовник у нас. Ну, каже, не будемо ми чекати, я хочу пити вранці з кавою. Ну, хоче, хай п'є. Оце, мої дорогенькі, таке. Стояли цілу ніч, і оце тільки спеклися. Ну, як вони пахнуть. Зараз вона їх е, змаже гарячим, тому що вони ще ж тільки-тільки спеклися, розтопленим маслом зверху, потім посипає пудрою е, цукровою, і пудра, вона, звичайно, мені здається, так трішки розтає. Потім вони, коли охолонуть, вона знову змазує маслом і зверху знову вже посипає пудрою холодній. Тоді вони білі й гарні. Ну, я не буду чекати, поки вона це все зробить, тому що мені треба бігти до лікаря. Отак, мої дорогенькі, отакий, отакий безлад, оце така посудка, бачите, ну нічого. Зараз доня все це зробить із своїми, своєю красою, і оце помиє посудку. В гаражі у мене, бачите, картопелька і печінка, все. Ну, приходиться мені вранці одягатися і бігти в гараж. Ну, нічого, водичка у нас набрата. Машинка пральна у мене працює, і все у нас буде добре, правда? Все у нас буде добре. Добре. Ну, трішки голова болить, таблеточку я прийняла, тиск, від тиску прийняла. Тому, мої дорогенькі, звичайно, коли, коли нас попереджають, треба ховатися. Я вас дуже і дуже прошу. Дуже прошу, просто обов'язково. Тому що ми не знаємо, куди що прилетить. Тому що ж ви бачите, ну, ну ненормальна людина і ніхто його не може вгамувати. Можна вгамувати, звичайно, ну тут же ж не тільки політика, а ще й гроші.
Тому бережіть себе, бережіть Україну. Дякуємо нашим захисникам. Ну що, дякуємо і низько вклоняємося. І вистоїмо тільки так. Ану, напишіть мені, яка я там припухша, дуже чи ні. Ну, не спала ж цілу ніч, розумієте, воно ж бахкає. Ой, та мої шістдесят п'ять, я дуже гарно виглядаю. Все, мої дорогенькі, біжу до лікаря, бережіть себе.